Я думаю, тут люди вірять в Бога і шанують так його, як і Він шанує вас. Мене звати отець Валентин, я капелан Айдару. 2 місяці був у полоні, це повернувся декілька неділь назад. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Одного разу два хлопці пішли навчатися в училище військове, закінчили його, і після училища кожен пішов в свою роту, їм дали. <clears throat> І ось один, у нього хлопці одягнені, мужні, вигляд у них добрий, завжди привітливі. І він теж так виглядає. А другий виглядає дуже добре, а чомусь хлопці, хтось на підпитку, хтось не може собі воротничок постирати чи гудзика пришити. І він завжди запитує у свого товариша, з яким він служив і вчився, чому в тебе так все виходить, а в мене по-іншому? А він каже, а тому що ми зовсім різні команди даємо. Ти кажеш вперед, а я кажу за мною. Ви знаєте, є багато командирів, які кажуть вперед. І зараз стільки хлопців полягло наших, ваших дітей, ваших братів, ваших батьків. І є такі люди, як оця людина, Валентин, мій тезка, який завжди каже за мною. І тому його всі хлопці люблять на війні. Ви знаєте? Людина, яка ніколи не шкодувала себе, свого життя. Такій людині ви завжди можете довірити своїх дітей. І такій людині сьогодні можна довірити і свою країну, і своє майбутнє. Я розумію, що сьогодні базарний день, і всі ви хочете їсти і пити, і ваші діти чекають якихось подарунків. Але зрозумійте, що сьогодні відбувається те, що в наших серцях повинна статися зміна. Зміна до тої системи, яка завжди считала нас і вас рабами. Сьогодні ми можемо запропонувати альтернативу. Ви знаєте, як Господь завжди каже, що є альтернатива і наркотикам, і горілці, є альтернатива ігровим будинкам, Це здорове, нормальне життя. Точно так же і є альтернатива, коли вас не будуть грабувати, не будуть обманювати. Є людина, яка завжди буде стояти на кордоні вашого здоров'я, вашого життя і ваших дітей. Якщо він сьогодні не пошкодував свого життя і пішов на фронт, пройшов весь Майдан, і пішов на фронт сам, і веде всіх хлопців за собою, тому, я думаю, він гідний того, щоб йому довірити і своє майбутнє. Тому я дуже вас закликаю, зробіть вірний вибір. Я як священник, я не можу бути пропагандистом, але я завжди буду рядом з цією людиною. І коли йому буде тяжко, і коли йому буде добре, я завжди буду його підтримувати, тому що ця людина йде туди, де тяжко людям, де тяжко нашій країні, і він готовий захищати і своїм життям. Тому він гідний того, щоб йому й довірити і майбутнє наших дітей. Тому слава Ісусу Христу, слава Україні! Нехай Господь благословить і ваші серця, і ваш вибір. Зробіть його вірним. Я думаю, що ви це зробите. Дякую. Нехай буде Боже благословення нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа на вас і на ваших родинах. Амінь.